Era uma receita desse livro aqui. A madrinha chegou a repetir. E o comendador então, hein? Nem se fale.
Olha, se você quiser agradar a dona Esté, minha filha, eu acho melhor você ir lá pra sala.
Були часи, коли португальська мова лунала у кожній українській оселі з вуст героїв бразильського серіалу «Рабиня Ізаура». Окрім Португалії та Бразилії, цією мовою розмовляють ще у 6 країнах світу. У Львові ж її почуєш рідко. У центрі туристичної інформації знавця португальської також не мають.
Зазвичай люди, які подорожують, вони хоча б англійською знають. На низькому рівні, але спілкуються. Ось, тому вже якось деколи бувало таке, що ми стали трошки і на жестах спілкуватися. Ось так, буває таке.
Тут підрахували. За минулий рік наше місто відвідали 23 туристи з Португалії. Тому сенсу брати у штат фахівця з португальської не бачать.
Немає сенсу, тому що, власне, цих відвідувачів поки що є, власне, не так багато, оскільки наші працівники так чи інакше зобов'язані, окрім доброї української, володіти англійською, польською, російською мовою. Крім того, в нас є двоє працівників, які володіють в достатній мірі німецькою мовою. Відповідно, одна колега володіє іспанською мовою, одна італійською. А це означає, оскільки тут працює тільки четверо осіб, ми, на жаль, не можемо забезпечити всім туристам їхні рідні мови, власне, у обслуговуванні.
Вивчити португальську у Львові можна в кількох мовних школах. Та охочих там небагато. Водночас знавці португальської будуть серед волонтерів, яких під час євро працюватиме майже 9 сотень.
Є декілька фактично таких, які вільно спілкуються португальською. Це люди, які свого часу були в Португалії, а тепер вернулися до міста і готові допомагати нам під час турніру, власне, в такому інформаційному довідковому супроводі. Окрім того, приймаючи місто Львів готує посібник для фана, який буде, власне, виданий португальською мовою, і наші волонтери будуть розповсюджувати його безкоштовно серед тих фанів, які, власне, приїдуть до нас з Португалії.
Тарас провів на Піренеях 5 років. Увесь цей час вивчав та опановував мову. Лише так, каже, можна зрозуміти народ. Аби не забути португальської, використовує кожен привід для спілкування. А під час євро навіть готовий працювати в інформаційному центрі.
Відсотків, напевно, 70, я думаю, мови англійської не знають. І для них, ну, тобто, звичайно, що вони будуть розуміти там якісь речі базові, які потрібні для розуміння в місті, там стосовно чи транспорту, чи там якихось інших речей англійською мовою, ті, хто приїдуть. Принаймні, можна і без мови дуже прекрасно порозумітися, особливо футбольні фанати це роблять, я думаю, з всіх країн, вони розуміються на своєму особистому рівні, специфічному, футбольному.
Почути рідну мову на чужині португальцям буде приємно, каже чоловік. Тому пропонує львів'янам навчитись хоча б однієї фрази.
Bem-vindos ao Львів. Ласкаво просимо до Львова.
Тетяна Моравель, Богдан Іванський. Головні новини Львова.